Вони зустрілись, палко покохались, побігли в ЗАГС, швиденько розписались. Вона цвіла, а він, він горів, як мак. Так воркували молодята так. Ти лапка, пончик, а ти мій сімпапончик, ти сімпатюлька, а ти мій бутончик, а ти мордяшка. Так воркували, наче голуби, не день, не два, а двадцять дві доби. А потім п'яний сімпампончик кинув на сімпатюльку пляшку і вазончик. А сімпатюлька злякана і зла його борщем гарячим облила. Хто має вуха, хай уважно слуха, в коханні теж буває показуха.